Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Уламки ракети впали на корпус котельні одного із закладів освіти Голосіївського району Києва. Обійшлося без постраждалих. Моя колега Катерина Лебединцева нині перебуває на місці події. Катю, вітаю. Розкажи, яка ситуація на даний момент.
Олю, вітаю. Так, справді, зараз ми знаходимося у Голосіївському районі. Саме тут сьогодні зранку від падіння уламків ворожої ракети було пошкоджено будівлю одного з навчальних закладів Києва. Наслідки руйнування ви можете бачити зараз на відео. Варто зазначити, що зовсім поряд, буквально в декількох десятках метрів від зруйнованої будівлі, знаходиться студентський гуртожиток. Студенти кажуть, що вибух був дуже потужним. Пропоную послухати їхню пряму мову.
Ми були чесно шоковані. Я прокинувся від вибухів, потім підходжу на коридор, дивлюсь, там якесь таке зарево.
Ну да.
Виходжу на вулицю, а тут корпус вже горить.
Стояв, типу, на вулиці, коли це було. Тому що я ще не встиг, типу, зайти як в укриття, то я навіть аж жар, ну, як на собі прочувствував, коли влетіло.
Дуже гучно, цієї ночі дуже гучно було.
Да.
На щастя, на території навчального закладу ніхто цього ранку і цієї ночі не постраждав. Зараз тут продовжують тривати роботи по ліквідації наслідків ворожої атаки. На цьому у мене все. Олю, передаю тобі слово.
Дякую, Катю. Катерина Лебединцева була наживо зі студією, розповіла про наслідки падіння уламків ракети у Голосіївському районі столиці. Загалом у Києві через обстріл росіян постраждали двоє людей. Одного із них довелося ушпиталити, повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Падіння уламків у столиці зафіксовано у чотирьох районах – Шевченківському, Святошинському, Голосіївському та Солом'янському. Як наслідок, за попередніми даними, загорілись чотири авто, нежитлове та складське приміщення. Нагадаю, Росія розпочала свою комбіновану атаку шахедами, які постійно змінювали курс. Далі запустили крилаті та балістичні ракети. Основний удар був спрямований на столицю. За даними місцевої влади, силами оборони було знищено понад десяток крилатих ракет та майже стільки ж балістичних та ударний безпілотник.
Одночасно, коли крилаті ракети підходили на столицю, також столиця була атакована балістичними ракетами. Знову ж таки, тип і кількість уточнять у повітряних силах. На Київ ці ракети заходили після складних маневрів. Я зараз про крилаті з південного напрямку. Ну і відповідно до цього ще додався один ударний БПЛА.
Одна жінка постраждала у Харкові внаслідок російського обстрілу. Про це повідомили в ОВА. Кажуть, росіяни били по приватних будинках у Київському районі міста. Під ранок окупанти обстріляли і індустріальний район. Спалахнув приватний будинок та три нежитлові будівлі.